Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео будемо працювати чим? Барашком. <laughs> Всі знають, що таке барашок. Так, насправді це назва там UBS, антигравій там і так далі, так далі. Дуже багато таких народних назв, але це і називається саме UBS. Це від компанії INTER TROTON, і розкажу, як їм працювати. По-перше, для себе треба розуміти, для чого він нам необхідний. По-перше, треба розуміти, що максимальне навантаження в процесі експлуатації автомобіля, воно йде на пороги та такі дільниці, як низ крила, а іноді ще такий народний такий спосіб там, да, наносити його на арку, всередину на арку, там, де є теж таке навантаження велике. Для чого це? Вся справа в тому, що у нас покриття лакофарбове, воно не завжди може витримати ті навантаження, той піскоструй, який летить саме на деталі. І ми знаємо, що у Volkswagen, там, да, у Citroen і так далі, дуже багато. Якщо подивитись на порог, можна звернути увагу, що спочатку йде саме цей UBS, а потім він уже фарбується. Ось, тому, як звісно ж, з логіки виникає такий вислов, що його треба фарбувати. Але це не завжди роблять. Чому? Тому що іноді, наприклад, там згадуємо такий от автомобіль, як ВАЗ, там просто покривали цим UBS-ом, антигравелом, там, да, барашком покривали, і воно спокійно собі виїжджало. Але це не зовсім коректно. Чому? Тому що якщо його нанести на автомобіль і не закрити чимось, він поступово починає вигорати, ультрафіолет його пошкоджує, і потім він розтріскується і пропадає. Але коли він внизу під порогами, внизу там, де порог, там, да, тобто він це все витримує. Але все ж таки краще його фарбувати. Тому, якщо ви знаєте, там є такі покриття двохкомпоненти, які можна наносити на машину, це одна ситуація, то барашки UBS треба фарбувати. Як наноситься? Наноситься він за допомогою пістолета спеціального для барашків. Покажу, як він виглядає. Це пістолет від компанії Valcom. Тут, бачите, гнучкий такий шланг. Зазвичай є такий алюмінієвий шланг, алюмінієва така трубка теж на підходить, теж працює. За допомогою форсунки пістолета можна спеціально регулювати його, як буде виглядати саме шагрень, підбирати під свої потреби. І розуміємо, що якщо ми будемо наносити, наприклад, в цю зону, часто буває, що у нас саме в цій зоні, де у нас буде переход, там, де буде відриватись скотч, можна зробити досить таку грубу таку сходинку зробити грубу. Для того, щоб цього не було, ми спочатку наносимо на низ, потім піднімаємося трошки вверх, щоб у нас тут тоненький шар був, і зриваємо. Якщо у нас справа не йде про естетику, то, звичайно, ми собі нормально навалюємо стільки, скільки нам треба, але головна тема є в тому, вона полягає в тому, що після того, коли ми нанесли цей барашек, цей UBS, ми відразу нанесли, тобто поставили собі там в кут камери і розклеїмо. Чому? Тому що якщо ми дамо йому висохнути на деталі, ми будемо відривати, у нас буде дуже рвані такі края, дуже буде рвані. Сходинка буде дуже груба. Тобто ми нанесли, зняли, і воно буде більш таке естетично. І, звичайно, якщо нам треба, наприклад, щоб воно було більш мілка шагрень, ми можемо додати трохи розчинника, він буде більш мілкий і вже буде виглядати не грубо, а більш таки тоненький і буде виглядати. Зараз все покажу, розкажу. І ще хотів нагадати, що саме в Intertrotoni ці барашки, вони бувають білі, сірі і чорні. Я буду використовувати сірий, він нейтральний, тому що в мене така деталь сіра. Зараз буду наносити, побачите. Перед тим, як використовувати барашек, його треба ретельно розмішати. Ну, так я називаю по-народному барашек, але можна назвати UBS. Тобто ми ретельно його перемішуємо протягом 2-3 хвилин. Для того, щоб він у нас був нормальним. До речі, можна прочитати, коли він був зроблений, тобто дати всі є. Можна все подивитись. Як бачите, там, да, він небезпечний, тому обов'язково треба, пари його небезпечні, тому обов'язково треба використовувати рукавички нітрилові, не забувати вдягати маску. Тобто безпека теж повинна бути. Далі, які технічні характеристики, як ми наносимо? Наносимо його в 2 чи 3 шари. Міжшарова сушка 5 хвилин. Після того, як ми нанесли його, йому треба дати, щоб він підсох. Тобто в сирому вигляді ми його не фарбуємо. Для того, щоб він підсох, при 20 градусах він висихає за 40-60 хвилин, тобто до години. Краще годину зробіть, тобто це буде нормально. При 20, якщо у нас трошки нижче, то треба почекати ще довше. Це звичайне. Ви знаєте, що є ще UBS є ще на водній основі. Вони там досить просто все побачити можна, тому що це працює так. Ми наносимо, ми бачимо, що кольор у них такий темно-зелений. І коли він вже підсихає, він стає чорним. І тоді ми можемо вже фарбувати. Тут такої системи немає, тут у нас просто по часу. Тобто ми нанесли, почекали годину, далі ми можемо фарбувати, наносити базу чи акрилову базу. Якщо базу нанесли, то по-любому закриваємо лаком. Якщо акрилова база, просто базу акрилову наносимо. Як звичайне фарбування йде. Де ми можемо наносити? Як я казав, ми наносимо можемо на порогах, знизу порогів наносити. Можемо пройти аркою і такі місця, де у нас піскоструй буде. Чи, наприклад, тут буде стояти бампер, бампер часто треться по поверхні. Ну і такі можна, як <laughs> біч-пакет, там, да, умовно кажучи, якщо не хочете цю шумку класти, якщо вже є можливість, то, в принципі, можна обробити там, да, і пройти барашком всередині, буде трошки плотніше крило, не буде так звеніти. Добре, зараз будемо наносити. Все досить просто. Тобто, що ми робимо? Відкриваємо цей клапан, далі ставимо пістолет. Пробиваємо отакий клапан і закручуємо.
Звісно, по різьбі. Тут ще попробуй попади в ту різьбу. Попадеш. Все універсальне. О, все. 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 Ще що хотів би порадити. Зазвичай, коли будете наносити, там, ви не знаєте, як у вас працює пістолет, яка повинна бути відстань там, і так далі, і так далі. Перед тим, як наносити, можете під'єднати, звичайно, тиск і перевірити на якійсь тест-пластині чи там на якійсь деталюшці, подивитися, яка вам треба шагрень, для того, щоб вона співпадала з машиною. Якщо у вас на машині просто взагалі немає, просто стандартно подивилися, які налаштування, і погнали наносити. Перший шар.
Як ви бачите, ми деталь пройшли два шари, зразу зняли, щоб у нас не було потім грубих відривів. І після цього ми чекаємо десь 45-50, ну до години спокійно можемо почекати. Після цього будемо далі фарбувати деталь. Так, в принципі, наноситься UBS. І як ви бачите, він сірий по кольору, підходить майже для дуже багатої кількості машин. Якщо треба чорний, чорний є, якщо треба білий, білий є. Це саме UBS від компанії INTER TROTON. Якщо якісь є запитання, не забувайте писати це в коментарях, а також ставити ваші вподобайки і підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей, пока!